От кажуть, да, в Україні депутати, судді, всі такі корупціонери, всі беруть хабарі. Але ж це зовсім не так. Є й нормальні люди.
Я не корупціонер. Я з 26 років Юрій Михайлович. Для мене це головне. Прокурор каже, що в мене трьохкімнатна квартира і все там погано. Так, да, є квартира. В кінці Троєщини. Звичайна квартира. В самому кінці Троєщини. Автомобілі в мене простої моделі. У мене немає великих статків, і всі мої доходи виходять із моєї зарплати. Я дуже люблю свою сім'ю. Я люблю дружину, дочку, маму, собаку, свою квартиру. І я б ніколи ні за що не проміняв їх всіх на будь-які прохання, кошти, пропозиції чи будь-щось.
Чесно вам скажу, коли слухав цього чоловічка, мало не взриднув. І драматургія є, і за серце бере, але над театралочкою треба ще попрацювати. А якщо ви хочете отримувати ще більше цікавих і корисних новин, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.